Так от, чому саме я вважаю, що от останні зміни щодо отримання відстрочки, щодо порядку подачі заяви на відстрочку є незаконними? Та тому, що відповідно до закону України про звернення громадян, громадяни мають право звертатися до будь-яких установ відповідним чином. Це як поштою, звичайною поштою, Укрпоштою, наприклад, можна іншими поштами користуватися. Це раз. В паперовому вигляді. І це вважається взагалі-то, відповідно до судової практики, особистим зверненням. Це перше. Друге. Електронною поштою. Тобто у нас зараз, навіть якщо ви не використовуєте електронну цифрову підпис, ви можете підготувати заяву, але там повинні бути відповідні реквізити, і відправити її на Т Ц К в тому числі. Але ж Кабінет міністрів вніс зміни. І з першого числа цього місяця виходить, що для того, щоб подати заяву на відстрочку, треба йти або в ЦНАП, або встановлювати собі додаток мобільний Резерв Плюс, і через додаток, знову ж таки, не по всіх категоріях, можна подавати заяву на відстрочку. Я вважаю, що це є пряме порушення закону. І оце порушення закону, воно дуже важливе. Чому? Та тому, що коли, наприклад, людину затримали, доставили в Т Ц К, він взагалі-то має право подати заяву на відстрочку, в тому числі просто через канцелярію. Але тепер співробітники Т Ц К можуть відмовляти йому, посилаючись на цей подзаконний нормативно-правовий акт. І казати, що якщо ти не подав раніше заяву через ЦНАП, то ти не можеш вже зараз її подати тут в Т Ц К. Але це є порушення закону. Закон України про звернення громадян, тому що громадянин має право звертатися, якщо вони вважають, що вони є державною установою, або взагалі представляють державу, або Міністерство оборони, там, або ще щось, і діють відповідно до закону, відповідно до законів України, то вони повинні приймати заяви від громадян. І відмова, оця відмова на підставі постанови Кабінету міністрів п'ятсот шістдесят, яка там затверджує порядок, з останніми оціми змінами, вона є незаконною, тобто вона порушує закон і порушує права людини на звернення і на захист. Захищайтесь, друзі.
Друзі, дуже важлива інформація зараз. Якщо ви хочете скористатися безоплатно відповідними послугами, то можете скористатися моїм сайтом. Тобто пишете просто в гуглі «Військовий адвокат Київ», потім знаходите мій сайт, такий от зелений значок.
І далі переходите, там написано буде військовий адвокат Олександр Євсютін, переходите на цей сайт, там можете подивитися різні є платні варіанти, є у нас можливість укладення договору на екстрену правову допомогу, є можливість пройти відповідні курси, а також навчальні. І, що важливо, ви можете скористатися пропозицією зараз акційною, безоплатно, зайти по посиланню відповідному, перейти в Telegram-бот, тобто на сайті «Військовий адвокат» ви можете знайти посилання і там запитати, наприклад, у бота різні варіанти. Тобто там я підготував спеціально для вас інформацію. Наприклад, якщо ви хочете отримати відстрочку по якомусь варіанту, на якійсь підставі, ви можете просто натиснути на відповідну кнопочку і отримати інформацію. Ну, наприклад, от, якщо один із ваших батьків є інвалідом першої чи другої групи. Ці всі категорії осіб, відповідно до закону, не призиваються. От, тому, якщо хочете, можете скористатися цим телеграм-ботом. А якщо вам потрібна консультація або інша правова допомога, то через цей же телеграм-бот ви можете замовити у мене консультацію або пишіть на електронну пошту, чи в тому ж моєму телеграм-каналі, який у мене також є.